Шостий гольф на панорамі. Зараз в наявності є у нас така машина. Шостий гольф, кузовий варіант. На простих фарах, сенсори парковки, протитуманні фари, оригінальні диски. Є такий нюанс по кузову. Машина дві тисячі одинадцятого року випуска. Так виглядає в салоні. Салон шкіра. Переднє сидіння в електриці. Шкіра в гарному стані. Панорамна криша. Коробка механіка. Має підігрів передніх сидінь. Навігація. Пробіг. Автомобіль у гарному стані. Машину повністю вся в рідній фарбі, можна провіряти. Так виглядає ззаду. Ззаду шкіра також у гарному стані. Форкоп, задні сенсори парковки. Це у нас мотор два літра дизель. Сидіння пасажира без електрики, але також у гарному стані. Якщо когось цікавить такий гольф, ціна його шість тисяч сто євро або сто п'ятдесят п'ять тисяч чеських корон. Якщо комусь цікаво, номер телефону є в шапці профілю. Дзвоніть, приїжджайте, дивіться.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в Є С? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.